Можу просто зараз розпитати про підготовку до фіналу і пісню Bird of Pray у учасників гурту «Ziferblat» Даниїла, Валентина та Федора. Привіт!
Вітаємо. Добре, добре, добре.
Привіт.
Е, ну що, я хочу почати з одного запитання. Як пройшов ваш рік і що ви встигли зробити і чого досягнути як гурт «Ziferblat»?
Ну, ми після закінчення минулорічного нацвідбору відіграли два сольних концерти в Києві другого та третього березня з солдаутами. Потім ми поїхали в тур, е, були багато в різних містах України. Е, ми е, побували в проєкті Тіни Кароль «Будинок звукозапису». Ми, до речі, зараз тут і знаходимося в цьому будинку, бо у нас була репетиція, е, де ми зіграли кавер на пісню Океан Ельзи «Друг».
Не на репетиції зіграли.
Е, ні, ну я маю на увазі, зіграли в проєкті «Будинок звукозапису», да. А, у нас були ще виступи на фестивалях, там в торговельних центрах, ну і ну, ми випустили кліп і пісню «Літаки». Е, ми випустили також фіт, тобто з пісню колаборацію з гуртом Тембер Бланш. Е, і ж на останок дев'ять наших пісень ще були в грі «Сталкер». Тож не тільки Д К «Енергетик», ми теж там присутні дуже серйозно.
<laughs> Так. До речі, теж це помітила, що зараз в контексті фіналістів нацвідбору дуже часто згадують, що саме Д К «Енергетик» був. Ну, видно, через назву воно напрошується, так? Але ваших пісень там навіть...
Ні, ні, я думаю, що через я, я, я думаю, що через те, що просто їх пісня є все ж таки одним з заглавних саундтреків, а наші вони лунають по радіо в самій грі, тому це трошки різні інфоприводи. Ну, мені так здається.
Але ваших пісень там теж дуже-дуже багато. А, я ось, власне, все, що Валя тільки що розповів, це ж все доводить те, що минулий національний відбір став для гурту таким проривним.
Ну, дев'ять, дев'ять.
Ви посіли, по-перше, друге місце, отримали велику підтримку аудиторії, і далі оце все пішло-поїхало. Чи не ризиковано для вас було повертатися на національний відбір цього року? І чому вирішили все ж таки податися і взяти участь?
Е, тут дивлячись, про який ризик ми говоримо. Якщо це був ризик в тому, що всі ті, хто підписалися в новому році, від нас би відписалися в цьому, тому що ми настільки погано би виступили, то да, це був би мінус. Але мені здається, що будь-який крок вперед, а ми все-таки йдемо в майбутнє, а не в минуле, він е, позитивний. От.
Хочу розпитати про конкурсну пісню. Власне, назва Bird of Pray – птах молитви, хоча ну, є такий сталий вираз Bird of Pray – хижий птах, так? Він багато де використовується. Чи стикаєтеся ви зараз із нерозумінням, що люди плутаються prey чи prey, це через англійське «і» чи «ей»? І чому, зрештою, важливо, що це все, все ж таки молитовний птах?
Е, це важливо, але в, по першу чер-, в першу чергу це гра слів. Тобто, да, сталий вираз звучить як Bird of Prey через букву І англійською, відповідно, це значить хижий птах, а в нашій інтерпретації це молитовний птах чи птах молитви. Е, в цьому насправді немає нічого е, помилкового. Тобто це не говорить про те, що це якась конкретна помилка. Це просто така гра слів в англійській музиці, в американській, європейській музиці. Таких штук дуже багато. Я навіть не буду наводити приклади від старих гуртів до сучасних, де роблять таке зі словами, граються. Це абсолютно свідомий крок. Ті, хто там кажуть нам про те, що це помилка, ну, вони не дивилися це інтерв'ю. Я розумію, що це можна сприймати як помилку. Для цього ж існують пояснення від артистів. Це абсолютно свідомий крок. Я розумію різницю між словом pray і prayer, і словом prey як хижий. Відповідно, це, ну, тобто, у мене все добре з англійською, коли я писав текст, це, ну, це свідомо, звісно.
Було зроблено свідомо, так?
А, так, ну для цього ж і є, знаєте, ця розшифровка, щоб ми з вами зрозуміли, в чому таки родзинка а, цього задуму.
Ну, так.
А, я хочу запелювати трошки до Федора, чи є йому що додати до цієї історії. Я розумію, що писав пісню не він, але ж, е, імовірно, йому також близька за змістом пісня Bird of Pray. І, е, може, Федір додасть, чому саме європейській аудиторії важливо почути цю пісню.
Е, ну, ми, кожен з учасників гурту, по- по-своєму сприймаємо, інтерпретуємо і розповідаємо цю пісню. От, звісно, що ми на одній хвилі з Валею, з цим текстом. І, е, в принципі, ця пісня є посланням в майбутнє покоління, ну, для української аудиторії, хоча й для європейської теж, що після... То пташка, вона є як символом. Е, я, наприклад, бачу цього птаха феніксом, да, який спочатку згорає, потім повстає з попелу. Це така як от аналогія, метафора про, метафора, скоріше, про наше життя в Україні, про нашу буденність, що після темних часів завжди наступає світлі часи. І наша задача Європі знову нагадати про себе, про наше життя тут, щоб ніхто не забував, що в країні у нас іде війна, і що ми боремось до останнього, і будемо це робити, поки у нас буде, будуть сили. От, і це така пісня «Надія», можна сказати. От. В принципі, з, з текстом Валі ми дійсно всі згодні і хочемо представляти саме такі сенси нести в Європу.
Якщо що, я посміхнувся не від спічу Феді, то я просто побачив Даню на екрані, мені стало трошки смішно.
Просто він під час, він говорив, він пояснював меседж, а я посміхнувся, але це через те, що я побачив далі правого екрану, а він стояв з таким обличчям, ніби він птах надії, коротше.
Я щось зациклився просто.
Да, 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 я засик.
Він, він зараз згорить, він почервонів, зараз згорить.
Ні, ну...
Да, да.
Це готується Фенікс до спалаху.
<laughs> Ні, класно, що так багато емоцій викликає саме сенс цієї пісні. І, ну, досить різноманітні, да? І у Дані оцю сумну, і все, що далі було. Я знайшла таку інформацію, у виданні «Уніан» пишуть, але якщо це неправда, будь ласка, зразу спростуйте, що ви подавали на відбір три пісні і обрали саме Bird of Pray. Чи це правда і чому саме зупинилися на Bird of Pray?
Ми не подавали три пісні, але мали у себе в столі, як то кажуть, три версії, дійсно. Ну, не цієї пісні, а взагалі три пісні. От, ми просто написали декілька для того, щоб у нас було з чого вибрати, для того, щоб у нас, ну, був якийсь вибір, щоб було просто простіше. І е, вибрали саме цю пісню, тому що е, вона, як на мене, максимально емоційна і е, несподівана. Тобто вона дійсно залишає якісь емоції після прослуховування, вона тримає тебе в напрузі весь час. І ми всі відчували це, вирішили подати саме її.
Видно, Уніан просто не зовсім правильно прийняв вхідну інформацію. Там, да.
Ну, просто трактували трошечки не так.
Там, там, там було, ну, ми створили три пісні, але ми подали одну, звісно, ми не подаємо декілька пісень, тому що це шлях в нікуди.
Тому що да, ми вирішуємо самостійно, яку пісню, на яку пісню ми робимо ставку, а не питаємося поради.
Да.
Да, ну, була така опція подати декілька пісень. Нам казали, ну, здається, нам казали, що ми навіть більше трьох пісень можемо подати, а люди, журі, да, яке оцінює, можуть послухати і вибрати.
Да, більше, да, більше.
Але ми, чесно кажучи, боялись цю відповідальність скидувати на Суспільне, тому що хочемо самі приймати такі складні і ну, такі, такі складні рішення хочемо самі приймати.
Ну, це дійсно відповідальне дуже рішення обрати пісню. Ну і класно, що ви це зробили самі. А, ви зараз на першому місці за ставками на переможця національного відбору, на другому місці Маша Кондратенко, на третьому із великим підривом Фіїнка. Чи не тиснуть на вас такі високі очікування аудиторії?
Розумієте, як ми з Дані, як люди, які неодноразово мали досвід гри на тоталізаторі, <laughs> розуміємо, як, як формуються коефіцієнти на тих чи інших артистів.
Да, да. Да.
Це, звісно, ну, це типу приємно, я б не сказав, що це чимось тисне, це просто, ну, такий прикол, типу.
Ну, до цього серйозно ставитись неможливо, бо я ж кажу, по-перше, стаються сенсації, по-друге, звідки цей коефіцієнт береться, він формується за рахунок ставок людей.
Да. Да.
А якщо, наприклад, хтось, наш слухач, так нас сильно в нас вірить і загрузив свою, свою квартиру на нашу перемогу, то там коефіцієнт став дуже маленьким, і очевидно, що ми стали фаворитами.
Ну, да.
Але це, коротше, це не показник.
Почула вас.
Але, да, ну, я думаю, що ми, ми, да, ми, ми, ми йдемо, зрозуміло, що ми збираємося перемогти, можливо, букмекери це відчувають, але тоді, ну, вони навпаки мали б поставити... А, ні, ну да, все вірно, ладно, все вірно, коротше, да, все, все.
Коротше, ми виграємо.
А, тобто про- прогнози правильні, хорошо. Е, яким би не був результат, чим уже на цьому етапі цьогорічний національний відбір е, для вас став знаковим, визначальним, можливо?
Да. Ну, я думаю, що про це варто говорити, коли він вже закінчиться. Я думаю, що я не пам'ятаю такого відбору в Україні, що був такий, я б не сказав, рівний, рівний рівень артистів. Просто конкуренція, якщо вона взагалі існує, вона якась дійсно без якихось очевидних фаворитів, лідерів. Це, це абсолютно інший досвід. Атмосфера не така жорстка, тобто всередині, того, що всі один одного або знають, люблять, слухають, немає такого рознобойчика між артистами, як минулого року, як на мене було, типу, тому що були явно артисти першої величини, там, ну, те, що у нас прийнято так називати.
Ну, навіть да, за кількістями, за кількістю переглядів там, і об'ємом аудиторії, звичайно, що е, це було видно.
Цього в цьому році немає.
А хто, до речі, із колег по фіналу вам найбільше подобається в музичному плані саме?
Знаєте, ну я б, я б, чесно кажучи, не коментував би це, але можу додати про атмосферу трошки, про взагалі учасників. Мені здається, от ми от були на репетиції, не буду розкривати карту, чого саме, з всіма учасниками нацвідбору. І інколи здається, що ми в такому великому-великому дитячому таборі знаходимось. Тому, ну, немає дійсно ніякої конкурентної такої атмосфери, що всі там гризуться, б'ються, дивляться там косо якось один на одного. Ми дійсно якось знаходимось в комфортних умовах, і кожен, я бачу, думає про свій номер, про свій виступ. Тобто це мені дуже подобається. Тому не знаю, що тут ще додати.
Ну, я, якщо, якщо просто, ну, на ваше питання відповідаючи, яке було про на фаворитів, е, у всіх, е, всі думають зараз про себе. Я думаю, ми в першу чергу, враховуючи нашу задачу в цьому році, вона очевидна, це типу зайняти перше місце. Ми взагалі не фокусуємося на інших артистах. Тобто ми думаємо взагалі тільки про себе. Е, зрозуміло, що якісь пісні подобаються більше, якісь менше, як і будь-кого з... Е, да, я зловив.
Наша Кока-Кола.
Як і будь, да, як і будь-кого, будь-яку людину, типу, якісь пісні, ну, заходять більше, якісь менше, але я думаю, що якщо ми, коли я колись про це і скажу, то це вже буде після е, нацвідбору, а можливо і вже і самого Євробачення в Базелі подивимося.
Що ж, було, було три слова про те, що у вас була вже загальна репетиція. Дуже цікаво подивитися, що ви підготували і в плані свого номеру, і в плані якихось загальних номерів усіх учасників. Я зичу вам, хай підготовка буде гладкою і виступ буде успішним. Щасти!
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Це були учасники гурту «Ziferblat», фіналісти національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Вони виступлять на фінальному концерті в суботу, восьмого лютого, під номером дев'ять із піснею «Bird of Pray».